Сторінка чотирнадцята. Відповідальність людини за наукові і технічні досягнення. Друга світова війна дала поштовх для науково-технічного розвитку. Одним з найбільших винаходів і відкриттів періоду війни було виготовлення атомної бомби, що справило визначний вплив на весь повоєнний розвиток науки і техніки. Радарні установки, створені в Британії для виявлення німецьких літаків, зумовили згодом стрімкий розвиток радіоелектроніки. А разом ці обидва напрямки в галузі фізики сприяли стрімкого розвитку кібернетики. Ще одним винаходом війни були реактивні двигуни, які почали застосовувати в снарядах, а згодом у літаках і ракетах. Уже після війни вони трансформувалися в могутні ракети носії ядерної зброї та космічних кораблів. Значних успіхів досягли протиборчі сторони у виготовленні автоматичної зброї, танкобудуванні, створенні авіаносців. Але все це було великим парадоксом науки. Зусилля вчених підпорядковано винайденню засобів масового знищення людей, а не засобів захисту їхнього життя. Здійснюючи відкриття і створюючи винаходи, інженери і учені здебільшого прагнуть зробити світ кращим, безпечнішим і зручнішим для життя. Однак нерідко траплялося інакше. Розпочинали з добрими намірами, тобто створювали для використання суто в мирних цілях чи для припинення війни, а надалі це призводило до винайдення ще смертоноснішої зброї і до нових страждань ще більшої кількості людей. Альберт Нобель шкодував про винахід динаміту, Орвіл Райт – літака, Альберт Ейнштейн і Джуліус Роберт Оппенгеймер – атомної бомби. Питання про відповідальність вченого і винахідника з'явилося також на сторінках літературних творів. Прикладом може бути п'єса Бертольда Брехта «Життя Галілея». Особливо її друга редакція створена під враженням від атомного бомбардування японських міст. У науці Брехт бачив одночасно надії і розчарування світу. Він зробив висновок, що наука не повинна відчужуватися від людей і розвиватися без накопичування культури в особистості вченого. Тим більше наукові досягнення не повинні потрапляти до рук пристосуванців, які завжди знайдуть спосіб використати їх для утвердження власної гегемонії.
Джуліус Роберт Оппенгеймер, тисяча дев'ятсот четвертий — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий роки. Американський фізик, теоретик, народився в єврейській сім'ї. Батьки походили з емігрантських родин із Німеччини. Батько заможний імпортер тканини, а мати художниця. Під час Другої світової війни був керівником Мюнхенського проєкту, під час роботи над яким розроблено перші зразки ядерної зброї. Атомну бомбу було випробувано в липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Враження від вибуху змусило вченого задуматися про наслідки. Я – смерть, великий руйнівник світів, що несе загибель усьому живому. Після війни він очолив Інститут перспективних досліджень у Принстоні, став радником у комісії С Ш А з атомної енергії. Використовуючи своє становище, виступав на підтримку міжнародного контролю над ядерною енергією з метою запобігти поширенню ядерної зброї та гонці озброєнь. Однак антивоєнна позиція вченого наштовхнулася на гнів політиків. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році його усунуто від секретних розробок. Не маючи відтоді прямого політичного впливу, зосередився на науковій і викладацькій роботі. Згодом президент Джон Кеннеді на знак політичної реабілітації вченого нагородив його премією Енріко Фермі. Друга світова війна виявила, що загроза для сталого розвитку людства знаходиться не тільки у військовій площині. Війна завдала значних збитків довкіллю. Насамперед це було пов'язано з використанням природних об'єктів у військових цілях, зокрема пожежами і отруєнням джерел води, застосування нових двигунів, вибухових речовин і снарядів, які глибоко проникали в землю. Переміщення значних мас людей, спорядження і озброєння також призводило до руйнування ґрунтів і забруднення території на багато кілометрів. На полях битв і місцях масових страт залишалися величезні поховання. За час війни потоплено більше десяти тисяч військових кораблів і цивільних суден. Багато з них мали великі резервуари нафти. Унаслідок руйнування в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році дамб у Голландії затоплено сотні тисяч гектарів земельних угідь, що стало великою бідою для населення приморських низовин. В Україні така сама катастрофа сталася в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли було підірвано греблю Дніпрогесу. Значної шкоди довкіллю завдали під час війни вирубка лісів, так звані протипартизанські заходи, особливо в Польщі й Україні. А під кінець війни застосування ядерної зброї впритул наблизило людство до загрози знищити себе і природне середовище.